Продовжуються важкі бої на Харківщині. Через великий натиск росіян нашим оборонцям довелося відійти з деяких позицій. Про це заявили у підрозділі «Гострі картузи» окремого загону спеціального призначення «Омега» Національної гвардії України. За словами військових, напередодні розпочалися бої за населений пункт Глибоке, який має стратегічне значення. У росіян є величезні втрати, але вороги все одно давлять і місцями досягають успіху. Ніч була складною. Про таку ситуацію на Харківщині і активізацію окупантів розповідає у тому числі проєкт Deep State. У районі Липців росіяни фактично зайняли села Стрілеча, Красне, Пильна і Борисівка. Загарбники намагаються закріплятися в населених пунктах Мороховець, Олійникове, Лук'янці, Зелене. Тривають бої за Глибоке, яке є останнім населеним пунктом перед основною задачею в тому районі для росіян – зайняти Липці.
Ситуація продовжує ускладнюватися. Ворог заводить поступово на нашу територію все більше сил, безперервно заходить піхота, просувається групами до населених пунктів і намагається там закріплятися, насичуватися і продовжувати рух. На підтримці працює техніка в невеликій кількості – артилерія, авіація, а також присутня велика активність БПЛА і РЕБ. Сили оборони намагаються зупинити ворога, наносять ураження.
Напередодні цю складну ситуацію на фронті, зокрема на Харківському напрямку, де росіяни упродовж трьох останніх днів намагаються вести свій наступ, прокоментував і український президент Володимир Зеленський. Далі частину звернення я пропоную послухати детальніше.
Наші оборонні операції тривають на Харківщині в районі сіл Стрілеча, Красне, Мроховець, Олійникова, Лук'янці, Гатище, Плетенівка – це прикордонні села. Наші війська вже другу добу ведуть там контрударні дії, захищаючи українську територію. Також особливо напруженою залишається ситуація на Донеччині, зокрема Покровський напрямок, це Семенівка, Нетайлове, там щодобово більше 30 бойових зіткнень. Вкрай складно, звичайно, увага і всім іншим напрямках наших оборонних дій: Куп'янський, Лиманський, Сіверський, Краматорський, Времівський. Я дякую кожній нашій бригаді, яка сміливо захищає позиції, яка відбиває штурми, знищує окупанта, зривати російські наступальні задуми – це зараз завдання номер один. Виконання цього завдання залежить від кожного солдата, кожного сержанта, кожного офіцера.
Дякую всім командирам, які дійсно роблять все необхідне, щоб наші воїни були правильно мотивовані і чітко знали, як діяти.
Про цілі росіян на Харківщині розповідають і аналітики Інституту вивчення війни. За їхніми словами, таким наступом загарбники намагаються відтягнути українські сили з інших напрямків, просунутися до Харкова на відстань досягнення пострілів артилерії, створити буферну зону для захисту Білгорода й обмежити українські контрнаступальні операції у цьому регіоні.
Речник української групи військ «Хортиця» підполковник Назар Волошин заявив, що російські війська намагаються просунутися в райони, які вже є сірими зонами, що свідчить про те, що українські війська не зберегли стійких позицій у багатьох малих прикордонних населених пунктах, які захопили російські сили. Російські війська, ймовірно, зіткнуться з більш інтенсивним опором, коли намагатимуться просунутися поблизу населених пунктів на південь від кордону та до більших прикордонних населених пунктів, таких як Липці та Вовчанськ. Близькість міста Харкова до кордону збільшує значення обмежених тактичних здобутків Росії, однак, оскільки російським військам не потрібно просуватися набагато далі, щоб почати загрожувати місту Харкову регулярним обстрілом.
Ну і Вовчанська громада під посиленими ворожими обстрілами, каже очільник Харківської обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Понад 20 кабів було випущено по місту та навколишніх населених пунктах. Також ворог використовує реактивні системи залпового вогню, артилерію і безпілотники. Напередодні окупанти у цьому районі поцілили в приватні будинки, обстріляли громаду також і кабами. Інститут вивчення війни також вважає, що російський диктатор Владімір Путін пішов на ризикований крок, коли почав операцію на Харківщині. Тамтешні експерти припускають, що Кремль не включив у свої розрахунки можливість контрнаступу з боку України та відновлення постачання озброєння з боку Заходу, на яке ми з вами усі так сильно чекаємо. Я ж нагадаю, напередодні глава МВС Ігор Клименко повідомив, що прикордонники разом з іншими військовими відбили низку атак росіян на різних напрямках і продовжують вести оборонні бої. Окупанти зазнають великих втрат.
Шановні українці, харків'яни, всім доброго та бадьорого українського ранку. Їдемо тримати оборону на харківському рубежі. Харків тримається і не тільки тримається, і ще й добряче наступає, яка намагалася атакувати вчора зранку.
За словами міністра, бійці спецпідрозділу «Омега» Нацгвардії України знищили щонайменше 10 одиниць бронетехніки ворога разом з десантом, автомобільну і спеціальну техніку. У складі сил безпеки і оборони військовослужбовці-прикордонники та нацгвардійці утримують позиції та дають відсіч загарбникам.
У російському добровольчому корпусі тим часом повідомили, що внаслідок наступу на Харківщину прикордоння Росії всіяне трупами російських солдатів від прицільного вогню мінометних обстрілів. Добровольці зазначили, що все це тільки для того, аби генерали показали в Кремлі хоч якісь перемоги на тлі сакральних для Путіна дат, його інавгурації та 9 травня. Добровольці також звернулися до російських військових. Давайте послухаємо.
Ну что ж, друзья, очередная авантюра под названием «Харьковское наступление» окончательно провалена. Все приграничье усеяно трупами российских солдат и горящей техникой. Но дальше ситуация будет только усугубляться, и Министерство обороны Российской Федерации будет и дальше пытаться отправлять вас на мясные и абсолютно бессмысленные штурмы. Мы призываем всех военнослужащих армии Российской Федерации не выполнять преступные приказы, не ввязываться в мясорубку, сдаваться в плен, переходить на сторону добра. Многие ваши сослуживцы перешли на нашу сторону и сражаются в рядах РДК, в рядах Легиона Свобода России и в рядах Сибирского батальона. Они выбрали сторону добра и света. Присоединяйся к нам.